Всім добрий день! Сьогодні хочу запропонувати вам вкорінені листи фіалок по двадцять п'ять гривень. Будь ласка, вибираємо. Почнемо. Перший сорт, який хочу вам запропонувати, Ел Еф Ульяна. Шість штучок є в наявності. Гарна коренева. Деякі вже починають давати діток. Наступний сорт ен ка Серце Камелота. Також гарна коренева, дітки. Практично всі з дітками. Так, також є шість штучок. Так, свадібний букет. Так, є з дітками, є без, але це не проблема, вони починають уже всі давати діток. Так, наступний Т В Жемчужина Ніла. Так, тут квітки, як качанчики, дуже гарні. Тут ще, так, давайте глянемо. Так, в останнє вже бачу, діточка починає. Ну, я ж кажу, це не проблема, вони вже зараз з дня на день будуть всі давати. Так, є Melody Girl. Melody Girl три штучки. Так, Sense Long Legs. Це трейлер. Трейлер. Так, тут уже, тут уже даже починає дітка виходити. Так, наступний, наступний у нас Майя Плісецька. Майя Плісецька. Так, три, шість штучок. Так, есть уже з діткою. Так, наступний ен ка Атмосфера. Лист Лонгофілія. Уже з дітками. І так, АВ Фаберже. п'ять штучок. Так, Ават Фаворит. Дивіться, яка гарна коренева. РС Корсар. РС Корсар. Подивіться. Два листочка. Н Млечний путь спорт. Це будуть сині квіти. На них По сорту <clears throat> потріб, должны бути такі, як ліцяточки, чи штришки. Ну, у мене вона просто синя. Так що буде спорт. Розовое золото. Розовое золото вже починають дітки виходити. Є чотири листочка. Так, ен де левітація. чотири. Емергенція. шість штучок. Так, і по одному у мене залишається так. АВ Малина на снегу. І дві штучки Девочка с севера. Девочка с севера, дві штучки. Так, есть еще одна, один листочек Ле Туманность Андромеды. Так, Ян Сказка. Тут два листочка буде. І АВ Моніка Белуччі уже з діткою. Так, це ті, що по двадцять п'ять гривень. Так, дивіться, можу ще вам запропонувати тут декілька. Щас, хвилинку. Так, іде в мене ер ем Вершина гор. Тут два листка, куча діток. Не знаю, більше п'яти точно. Їх уже потрібно розсаджувати. Віддам за сорок гривень. Так, таких у мене є дві штуки. Тут один лист, але тут теж і дітки лізуть. Дуже багато діток дає сорт. Так. Єсть у мене ще Елеф Ульяна. Довго сидів листочок, але ось нарешті він прокинувся. Тут у мене три дітки. Уже, дивіться, які гарненькі. І якщо ви думаєте, що деякі, може, листочки невеликі, ви не переживайте, вони виростуть вам, поки дітки виростуть і листок виросте. Уже у мене Елеф Ульяна, так подивіться, який здоровенний листок. Він вже навіть не хоче стоять, падає. Потрібно, зараз я вам покажу. Дивіться, який листок тут, який листок виростає в процесі того, як росте дітка.
Так що, якщо бажаєте, можна й таку придбати. Так, і є ще у мене в наявності так, ен ка Лара Фабіан. Це був посаджений ювенільний листочок. Ну тут є дві дітки, вже які можна розсаджувати. Лара Фабіан віддам за тридцять гривень, якщо бажаєте. Це вона у мене одна залишилася. Більшість я вже розсадила. Так що вибирайте, пишіть, будь ласка, мені на Viber чи в особисті повідомлення на Viber нуль дев'яносто сім сто п'ять вісімдесят чотири сімдесят три. Всім до побачення.